Щодо е, заяви посла Німеччини і е, відповідного інциденту, який відбувся біля посольства, е, тут моя думка є наступна. Е, проведення виборів на окупованій території за присутності окупаційних іноземних військ є твердо, абсолютно неможливим. Це позиція перша. Позиція друга. Не можна порівнювати окупацію Сходу України російською армією і ситуацію в Ен Де Ер. Одна справа, коли іноземні війська присутні за згодою держави, що приймає, можна провести паралелі із російською базою в Севастополі. Ми багато разів проводили вибори, коли російські війська з дозволу України були присутні на базі в Севастополі. І абсолютно неприйнятно, коли окупаційні війська спробують е, просунути проведення виборів під дулами автоматів. Неприйнятним, не відповідаючим законодавству під умовами окупації є незаконний референдум в Криму, який проводився за присутності десятків тисяч військ Російської Федерації. Так само неможливим ми вважаємо проведення виборів за присутністю військ. І одним із умов є безпекова компонента, яка є всередині дорожньої карти врегулювання ситуації з російською агресією, і виведення російських військ є абсолютно необхідною умовою. Разом з тим є абсолютно неприйнятна подібна поведінка народного депутата. Це є його приватною позицією, вона була засуджена, наскільки мені відомо, фракцією і не відображає позицію політичної сили.